Чи помічали ви, як легко дихається в горах або біля водоспаду? Чому після таких прогулянок організм ніби оживає, рани загоюються швидше, а запалення зникають? Усе це завдяки особливим процесам у нашому організмі, які активуються під впливом негативно заряджених іонів. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Кожна клітина нашого тіла оточена мембраною. Це як ворота, які регулюють, що входить і виходить в клітину. В цьому допомагають спеціальні білки, іонні канали і насоси. Вони працюють завдяки різниці зарядів між зовнішньою і внутрішньою сторонами мембрани. Всередині клітини переважає негативний заряд через білки та іони, а зовні – позитивний. Така різниця заряджених частинок створює електричне поле, яке називається мембранним потенціалом. Калій в основному залишається всередині. Натрій і хлор регулюють обмін між внутрішнім і зовнішнім середовищем. Це забезпечує нормальну роботу клітини від переносу поживних речовин до передачі нервових імпульсів. Негативно заряджені іони, які утворюються в природі, наприклад, під час дощу, зв'язуються з киснем. Це покращує його поглинання організмом. Клітини отримують більше кисню для вироблення енергії в мітохондріях. Більше кисню – більше енергії, швидше відновлення і загоєння. Негативні іони також нейтралізують позитивно заряджені частинки, такі як пил, бактерії чи навіть токсини. Це зменшує окислювальний стрес і сприяє здоровій роботі клітин. Негативні іони покращують мікроциркуляцію крові. Кров швидше доставляє кисень і поживні речовини до пошкоджених тканин. Активують клітини, які борються з запаленням. Зменшують набряк, адже допомагають виводити зайву рідину і токсини з тканин. Завдяки цьому рани загоюються швидше, а запалення зменшується природнім шляхом. Регенератор СФЕРА ЛАЙФ також створює статичне поле, яке насичує повітря негативними іонами, як у природі, тільки набагато концентрованіше. Лише за дві хвилини роботи регенератору ви можете отримати ті ж переваги, що й після двотижневої відпустки біля водоспаду чи в горах. Швидше загоювання ран, зменшення набряків і запалень, покращення енергії та самопочуття. Це особливо корисно для людей після операцій, із хронічними захворюваннями чи навіть просто для відновлення після стресу. Природа – найкращий лікар, а СФЕРА ЛАЙФ може відтворити її умови. Здоровим бути легко, спробуйте і переконайтеся самі.